Доброго часу доби! Сьогодні я пропоную вам дізнатися, як за допомогою середовища штучного інтелекту Gamma розробити презентацію, текстовий документ чи веб-сторінку. Звісно, ви зможете її відредагувати, але основні речі та думки штучний інтелект пропише замість вас. Отож, першим кроком є реєстрація. Ви можете продовжити за допомогою Google аккаунту. Виберіть той, який вас цікавить. Наступним кроком у вас буде вибрання пункту Create New, і ви можете починати генерацію з тексту, який ви введете самостійно в середовищі Gamma, з файлу, який ви створили у будь-якому текстовому процесорі, і сюди можете його імпортувати, або ж з нуля. Вибираємо «Генерувати з нуля». Наступним пунктом є вибір, чи ви хочете створити презентацію, чи текстовий документ, чи веб-сторінку. Залишаємо презентацію, вибираємо українську мову, вибираємо, скільки ми хочемо мати слайдів. Нам достатньо буде восьми. Якщо ж ви хочете більше, то потрібно проплатити. Давайте подивимося ціни і можливості ось тут. Для початку нам достатньо безкоштовного середовища. І ось тут нам потрібно вписати ту тему, на яку ми хочемо отримати презентацію. Отож, авторське право, право на зображення. Генеруємо. Можемо подивитися назви слайдів. Якщо нас все влаштовує, ми натискаємо пункт Continue. Наступним пунктом є вибір дизайну вашої презентації. Оберіть той, який вам подобається найбільше. Наприклад, я зупинюсь на цьому і переходимо до пункту «Генерувати».
Звісно, для того, щоб дізнатися, чи презентація зрозуміла, її потрібно перечитати. А в будь-якому разі ви можете завантажити за допомогою пункту Share Export у форматі або пі ді еф, або у форматі PowerPoint вашу презентацію і далі редагувати. Можете поширити, можете використати розширене посилання, але я би на вашому місці зупинилась на пункті експорт. Ну або ви можете запросити до групи інших людей, щоб розробляти разом якусь інформацію. Все-таки зупинюсь на пункті експорт і на двох варіантах експортування. Також хочу звернути вашу увагу, що якщо вас щось не влаштовує, ви можете повернутися до початку і спробувати згенерувати новий промпт, тобто новий запит. Давайте ми спробуємо це зробити на прикладі документу. Знову ж таки, виберемо українську мову. Продовжуємо. І генеруємо. Ви бачите, що текстовий документ, він виглядає дуже схоже до презентації, тому моя порада все-таки створювати презентацію, але ви можете спробувати експортувати та подивитися, як це буде виглядати.
Це може зайняти кілька хвилин, не переймайтеся. І ось давайте поглянемо, як це виглядатиме. Ви бачите, що є позначка, де у якому середовищі створене. І ви в будь-якому разі можете все-таки орієнтуватися на презентацію. Як ви бачите, різниця не надто велика. Ну що ж, основну інформацію ми з вами розглянули, як поділитися створеним ресурсом теж. Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисна, а коли ви навчитесь писати хороші запити, ви будете отримувати точнішу інформацію. Вдосконалюйтесь і розвивайтесь!